Зараз ми... О, час йому виключитися. І зараз ми будемо розважувати, щоб були всі пиріжечки однакові. І будемо пекти солоденькі пиріжечки.
Марія Брацлавська на кухні з 6 ранку.
Хліба напекла, пиріжки ось вже допікаються, дітей похарчували. Хліба 70 буханок є, а пиріжків вже є 320. Ну, ще буде в нас пиріжків.
Сьогодні на кухні ліцею працюють вп'ятьох. Так справа куди швидше робиться, каже. Кожна на своєму процесі.
Плюшечка така зараз буде. Дивіться, завертаємо, складаємо якби.
Викидаємо тісто на 10 частин.
Готують пиріжки з кількома начинками.
Зараз в нас будуть ось ще з маковою начинкою, з варенячком будуть і з корицею будуть. Це з капусточкою у нас такі трикутнички, і ми їх теж. Зараз хвилиночок 20-25 і будуть пиріжечки готові.
Щоразу намагаються вигадати щось нове, аби було цікаве та оригінальне, каже Марія Брацлавська. Задля цього попросила дівчат підписати її на Тік-Ток.
Я ввечері, я вночі.
Там так ми її навчили. Тепер в неї більша залежність, ніж в нас.
Дивіться, який буде ще пиріжечок з маком. Побачила, що о таке. Да, ми таке теж можемо зробити. А чому і ні? Прийшли, попробували, зробили, вийшло. Все.
А ось і чергова порція гарячих несолодких. Пиріжки кладуть на стіл. Хліб вже остудився, його пакують в харчову плівку, аби свіжим доїхав до захисників. І гігієнічних норм дотриматись, каже помічниця кухаря Тетяна Відяніна. У жінки нещодавно на війну призвали сина.
Він не служив у мене. 13 числа коло воєнкомату перенесли на 15, тобто з 13 на 15. 5 вечора сказала прийти з сумкою. 6:30 забрали. Вже присягу прийняв. Вже і зброю дали тоді.
У лавах Збройних сил України нині її чоловік медпрацівниці ліцею Юлії Адаменко.
Чоловік пішов зразу в березні місяці, він перед тим рік як звільнився з частини і пішов, хлопці його пішли, і він так само зразу пішов знову на замітку.
Пекти для оборонців на цій кухні почали з перших днів повномасштабного вторгнення, каже Марія Бреславська. За цей час разом із помічницями наготували до сотні тисяч випічки – від буханців хліба до печива та пиріжків. Іноді, розповідає, навіть звістки від захисників отримує.
Дякую дуже. Дякую за хліб, дякую за пиріжки, за все дуже дякую.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.